Кажуть, що у любовному трикутнику зазвичай лише одна людина залишається по-справжньому задоволеною, тоді як інші змушені боротися з розбитим серцем та емоційним болем. Але чи справді можна вийти з такої ситуації без втрат? Чи, можливо, щастя однієї пари завжди будується на руїнах чийогось життя? Люди часто готові йти на величезні жертви, аби втримати ілюзію щастя, пробачати, боротися, вірити, що кохання можна реанімувати. Проте іноді найстрашніша правда полягає в тому, що бігти назустріч людині, яку ти колись любив, більше небезпечно. Іноді єдиний вихід – це піти. Марія Муньйос вірила, що її життя прямує до того самого ідеального фіналу, про який пишуть у книжках. Успішна кар'єра, стабільний шлюб, радість материнства. Зовні все виглядало бездоганно. Але за зачиненими дверима їхнього дому, подалі від сторонніх очей, по цій ідеальній картинці вже давно пішли глибокі тріщини. Її чоловік почав зустрічатися з іншою і замість того, щоб зробити чесний вибір, вирішив вести подвійне життя, утримуючи обох жінок. Марія роками терпіла це, переконана, що збереження повної сім'ї для сина та доньки варте будь-якого болю. Та те, що починалося як відчайдушна спроба врятувати шлюб, зрештою спіраллю закрутилося у щось набагато темніше, у трагедію, яка оголила брутальний секрет і призвела до жорстокого вбивства, шрами, від якого залишаться назавжди. Марія Абріль Муньйос народилася 18 серпня 1989 року в тихому містечку Пеньюелас на півдні Пуерто-Рико. Вона росла в скромній родині, де панувала простота, але амбіції дівчини сягали далеко за межі рідного міста. З юних років Марія вирізнялася блискучим навчанням і чітким баченням свого майбутнього. Вона мріяла про медицину, мріяла рятувати життя. Саме під час навчання в медичному університеті доля звела її з Джоелом Пеллотом. Він був молодим лікарем, що саме проходив ординатуру. І хоча між ними була різниця у віці майже в 11 років, іскра спалахнула миттєво. Їхній зв'язок швидко переріс у глибокі почуття, спільне життя, пропозиція руки та серця і впевнене так від Марії. У 2011 році пара вирішує кардинально змінити життя і переїжджає до Сполучених Штатів, осівши в Ларедо, штат Техас, на самому кордоні з Мексикою. Обидва влаштувалися в одну лікарню. Марія зайняла відповідальну посаду медсестри-анестезіолога, а Джоел став хірургічним асистентом в операційній.
Подвійний дохід дозволив їм жити на широку ногу. Вони придбали просторий будинок у престижному районі, мали дві машини і ні в чому собі не відмовляли. Згодом їхня американська мрія доповнилася найголовнішим – дітьми. У 2015 році на світ з'явився син Алехандро, а через 3 роки – донечка Валентина. Після народження доньки Марія вирішила взяти паузу в кар'єрі, щоб повністю присвятити себе вихованню малечі, плануючи повернутися до роботи, коли діти підростуть. Збоку ця родина виглядала як втілення успіху, любов, стабільність, достаток. Здавалося, вони живуть своє найкраще життя. Ніхто й гадки не мав, що за цим глянцевим фасадом вже розгортався жахливий сценарій. 22 вересня 2020 року тишу в будинку розірвав відчайдушний дзвінок до служби порятунку. Голос у слухавці належав Джоелу. Він був у паніці, кричав, що знайшов свою дружину непритомною, намагався привести її до тями, але вона не дихала. Він благав диспетчера направити допомогу якнайшвидше. Реакція служб була миттєвою, менш ніж за 10 хвилин патрульна машина та карета швидкої вже загальмували біля їхнього порогу. Двері відчинив Джоел, і одна деталь одразу врізалася в пам'ять парамедиків. Чоловік був одягнений у повний синій хірургічний костюм. Для пізнього вечора вдома цей одяг виглядав щонайменше дивно. Не даючи час на запитання, Джоел жестом наказав слідувати за ним і стрімголов кинувся сходами нагору до спальні. Там на підлозі лежала 31-річна Марія. Вона була абсолютно нерухома, перевірка показала відсутність пульсу та дихання. Однак її тіло все ще було теплим, що свідчило про те, що трагедія сталася зовсім недавно. Джоел запевняв, що протягом майже 20 хвилин безуспішно намагався реанімувати дружину, чергуючи штучне дихання з непрямим масажем серця. Медики негайно перехопили ініціативу, застосувавши всі протоколи екстреної допомоги, але кожна секунда грала проти них. Попри всі відчайдушні зусилля бригади, дива не сталося. Марію офіційно оголосили померлою на місці події, і поки лікарі згортали обладнання, у повітрі зависло важке запитання, що саме вбило здорову молоду жінку. Коли перший шок трохи вщух, офіцери поставили Джоелу головне запитання, що, на його думку, сталося в цій кімнаті. Чоловік одразу висунув доволі конкретну версію. Він припустив, що Марія могла прийняти надто велику дозу сильних рецептурних препаратів, які, на його переконання, і спричинили такий фатальний стан.
На пряме запитання медиків, чи мала вона проблеми із забороненими речовинами, Джоел заперечив, але одразу перевів розмову в інше русло. Він розповів, що його дружина останнім часом боролася з глибокою депресією та тривожністю, для лікування яких їй виписали спеціальні медикаменти. Джоел малював картину емоційно нестабільної жінки, припускаючи, що вона могла або випадково помилитися з дозуванням, або ж зробити це свідомо. Більше того, він стверджував, що напередодні Марія навіть згадувала про небажання жити, але, на жаль, він не сприйняв її слова серйозно. Поліцейські попросили показати ті самі ліки, які нібито вбили жінку. Джоел на мить зник у ванній кімнаті і повернувся з пластиковою баночкою в руках. І саме в цей момент у досвідчених правоохоронців спрацював внутрішній детектор брехні. Справа в тому, що люди, які вирішують піти з життя через передозування, зазвичай не ховають пігулки назад у шафку. Біля тіла мали б бути розкидані блістери або порожні флакони, але в кімнаті панував ідеальний порядок. Ще підозрілішим було те, що баночку, яку простягнув Джоел, була майже повна. Якщо Марія дійсно прийняла смертельну дозу, то де поділися всі ці таблетки? З першого погляду вмісту флакона явно не вистачало для того, щоб пояснити миттєву смерть молодої жінки, але остаточні відповіді мав дати лише розтин та токсикологія, а поки що слова чоловіка викликали більше запитань, ніж давали відповідей. Джоела забрали до відділку для надання свідчень, і ті, хто спілкувався з ним того дня, одразу помітили, з цим чоловіком щось не так. Звісно, можна було б списати все на горе чи шоковий стан, але його поведінка виходила далеко за межі звичайної реакції на втрату. Він був надмірно збуджений, хаотично жестикулював, постійно підскакував зі стільця, а його мова була плутаною та непослідовною. Спостерігаючи за цим, детективи почали підозрювати, що Джоел сам міг перебувати під впливом якихось стимуляторів. Надмірне потовиділення та неконтрольовані м'язові спазми – все це вказувало на те, що в його крові вирує не лише адреналін. Та посеред цієї метушні увагу офіцерів привернула одна дрібна, майже непомітна деталь. Джоел постійно щось нервово м'яв у кулаці. Тихий, але нав'язливий звук шурхотіння пластику змусив поліцейських запитати, що саме він ховає. Коли він розтиснув долоню, там виявилася зім'ята обгортка від катетерної голки, саме такої, яку медики використовують для внутрішньовенних ін'єкцій. На пряме запитання, звідки це в нього, Джоел лише недбало відмахнувся, назвавши це звичайним сміттям, яке випадково опинилося в кишені. Але для слідчих це сміття стало першим тривожним дзвіночком.
Та якщо історію з обгорткою ще можна було якось пояснити нервозністю, то те, що сталося далі, вже не вкладалося в жодні рамки. Поліцейські згадали про баночку з ліками, яку Джоел показував їм раніше як доказ суїциду дружини, і попросили передати її для експертизи, але флакон зник. Коли офіцери запитали, де він, Джоел розіграв щире здивування, запевняючи, що поняття немає, де могла подітися ємність. Він, мабуть, забув, що живе в еру цифрових технологій. Не на щастя для нього, весь час, поки вони перебували в будинку, нагрудні камери поліцейських працювали в режимі запису. Переглянувши відео, детективи чітко побачили момент, який Джоел намагався приховати, як він, скориставшись метушнею, непомітно підібрав баночку зі столика і спритно сховав її до своєї кишені. Коли йому показали цей запис, маска впевненості миттєво злетіла. Він виглядав збентеженим, його спіймали на гарячому. Зрозумівши, що відпиратися немає сенсу, Джоел дістав флакон і віддав його слідчим. Його виправдання звучало доволі жалюгідно. Мовляв, він був у стані глибокого шоку і сховав ліки машинально, навіть не усвідомлюючи, що робить. Але для поліцейських це виглядало зовсім інакше, як свідома спроба зачистити місце злочину і приховати докази, які могли б спростувати його версію подій. Намагаючись пояснити, що ж відбувалося в будинку до приїзду швидкої, Джоел почав розплутувати перед слідчими історію, яка мала б викликати співчуття. Він зізнався, що їхній шлюб переживав не найкращі часи. Вони жили окремо вже кілька місяців і були на межі розлучення. Однак, за його словами, саме цей вечір мав стати поворотним моментом. Джоел стверджував, що після того, як діти заснули, вони з Марією довго розмовляли і, здавалося, нарешті вирішили всі свої проблеми. Він малював картину зворушливого примирення, яке завершилося інтимною близькістю. Далі, згідно з його версією, він вирішив прийняти душ. Джоел запевняв, що водні процедури тривали не більше 10 хвилин, але коли він вийшов із ванної кімнати, то знайшов дружину вже непритомною. Спочатку він подумав, що вона просто заснула, але, зрозумівши, що вона не дихає, кинувся робити штучне дихання та викликав допомогу. Ця розповідь виглядала логічно лише на словах. Як тільки слідчі оглянули ту саму ванну кімнату, де Джоел нібито мився хвилини тому, його алібі розсипалося на очах. Душова кабіна була абсолютно сухою, жодних крапель води на стінах, відсутність пари, ані натяку на калюжі на підлозі.
Більше того, поліцейські не знайшли жодного вологого рушника, яким би він міг витиратися. Але найбільш абсурдним у цій історії було розташування аптечки. Шафка з ліками знаходилася в тій самій ванні, де за версією Джоела він приймав душ. Виходило, що Марія мала непомітно зайти до кімнати, поки він мився, дістати смертельну дозу пігулок, проковтнути їх, акуратно поставити баночку на місце і вийти. І все це так, щоб чоловік у крихітній кімнаті нічого не помітив. Цей сценарій звучав вже не як правда, а як погано продумана вигадка. Коли патологоанатоми завершили свою роботу, версія Джоела про нещасну жінку, що наковталася пігулок, остаточно розбилася об холодні факти медичної експертизи. Перше, що вразило експертів, вміст шлунка Марії, точніше, його відсутність. Шлунок був порожнім, жодних слідів розчинених ліків, жодної таблеткової маси. Це означало, що смерть настала зовсім не так, як описував чоловік. Пігулки не розчиняються безслідно за лічені хвилини. Далі більше. Джоел стверджував, що за півгодини до трагедії у них був інтим, намагаючись створити ілюзію примирення люблячої пари, але експертиза не виявила жодних фізичних доказів, які б підтверджували недавню близькість. Схоже, ця історія була цинічною брехнею, вигаданою, щоб пояснити, чому він був поруч із нею в той час, або щоб зобразити їхні стосунки теплішими, ніж вони були насправді. Але найстрашнішою знахідкою стала маленька, ледь помітна цятка на тілі Марії. На згині її правого ліктя патологоанатом виявив слід свіжої ін'єкції. Це був професійний укол, зроблений так, як це роблять у лікарнях. І тут виникла головна нестиковка, що вказувала на злочин. Марія була правшею. Спробуйте уявити, правші майже неможливо самостійно зробити собі внутрішньовенну ін'єкцію в праву руку, ще й так точно і акуратно. Висновок напрошувався сам собою, хтось інший ввів їй смертельну отруту. Експерти дійшли висновку, що причиною смерті стало не передозування пігулками, а системна токсичність, спричинена невідомою речовиною, введеною через вену, що призвела до зупинки дихання та серця. Коло підозр звужувалося до однієї людини, яка була поруч і мала відповідні навички. Отримавши ордер на обшук, детективи почали методично оглядати кожен сантиметр будинку, попри видиму напругу Джоела. І результати не змусили себе чекати. У спальні, ретельно захований за ніжкою ліжка, офіцер помітив маленький медичний предмет – катетер-метелик, який зазвичай використовують для введення ліків у тонкі вени.
Він лежав там так, ніби хтось поспіхом жбурнув його, сподіваючись, що в темряві ніхто не зверне уваги. Ця знахідка миттєво нагадала слідчим про ту саму шурхотливу обгортку, яку Джоел нервово м'яв у кишеню під час допиту. Пазл почав складатися. Шприц він, ймовірно, встиг викинути, а от голку загубив у метушні. Але найгучнішим доказом у цій тиші став не медичний інструмент, а особистий щоденник Марії. Цей зошит став голосом жертви, яку намагалися змусити замовкнути назавжди. Сторінка за сторінкою Марія описувала свій біль від подвійного життя чоловіка, свій страх втратити родину та відчайдушні спроби пробачити зради заради дітей. Проте записи повністю спростовували версію Джоела про суїцидальну депресію. Марія активно готувалася до іспитів, щоб поновити медичну ліцензію та повернутися на роботу анестезіологом. Це були плани людини, яка хоче жити, а не померти. Ба більше, останні записи свідчили про кардинальну зміну в її настрої. Вона більше не плакала за минулим. Марія писала, що готова відпустити Джоела, погодитися на розлучення і почати нове життя без нього. Вона не збиралася вбивати себе, вона збиралася стати вільною, і, схоже, саме це стало для неї вироком. Поки детективи збирали докази всередині, ззовні за будинком пильно спостерігала людина, яка знала цю родину краще за інших – Адріана, сусідка та близька подруга Марії. Тієї ночі почула виття сирен і одразу відчула недобре. Вранці, побачивши поліцейську стрічку, вона зрозуміла, що сталося непоправне, і вирішила розповісти офіцерам те, про що Марія мовчала. За словами Адріани, ще 2 роки тому це була щаслива сім'я, але коли Джоелу виповнилося 40, з ним почала відбуватися лякаюча трансформація. Чоловік раптово схуд, почав фанатично відвідувати спортзал і набрав м'язову масу так швидко, що подруги підозрювали вживання стероїдів. Разом із тілом змінився і стиль, новий гардероб, модна зачіска, дорогий парфум. Він робив усе, щоб виглядати молодшим і привабливішим. Але найгіршим було те, що відбувалося в його голові. Колись спокійний сім'янин перетворився на зарозумілого нарциса, схильного до агресії. Його сторінки в соціальних мережах, раніше заповнені фотографіями дружини та дітей, тепер нагадували портфоліо холостяка, провокаційні знімки власного торсу та двозначні підписи, що натякали на його готовність до нових пригод.
Адріана розповіла, що прірва між подружжям утворилася, коли Марія носила під серцем другу дитину. Джоел став холодним, часто зникав з дому і відкрито заявляв, що сімейна рутина його душить і він прагне свободи. Марія, як завжди, намагалася зрозуміти і пробачити, сподіваючись, що народження доньки поверне чоловіка в сім'ю. Вона ще не знала, що він вже давно знайшов ту саму свободу в обіймах іншої жінки. Слідчим знадобилося зовсім небагато часу, щоб ідентифікувати жінку, заради якої Джоел готовий був зруйнувати свою сім'ю. Нею виявилася Джанет Аронда, молода медсестра, яка працювала в хірургічному відділенні тієї ж лікарні, що й подружжя. Вона особисто знала Марію, але це не завадило їй вступити у стосунки з її чоловіком. Цинізм ситуації вражав. У 2018 році, поки Марія сиділа вдома з немовлям на руках, відновлюючись після пологів, Джоел поїхав у відпустку до Іспанії разом із Джанет. Згодом дружина дізналася про цю зраду, але навіть тоді спробувала врятувати шлюб. Цей любовний трикутник проіснував майже 2 роки, висмоктуючи з Марії всі життєві сили. Джанет викликали на допит негайно. Вона поводилася спокійно, відповідала без вагань і підтвердила, що останні місяці Джоел жив із нею. Вона чудово знала, що у її коханця є дружина і двоє дітей, але, схоже, її це абсолютно не турбувало. Джанет була переконана, що Джоел врешті-решт обере її. За її словами, він ніколи не погрожував дружині, лише постійно скаржився, що Марія відмовляється давати йому розлучення. Щодо фатальної ночі, у Джанет було залізне алібі. Вона перебувала на зміні в лікарні, де її бачили десятки колег та пацієнтів. Поліція тимчасово виключила її зі списку підозрюваних, вважаючи, що вона може бути лише свідком, а не співучасницею. Однак її роль у цій історії ще не була зіграна до кінця. Поки Джоел насолоджувався свободою, зразки тканин його дружини проходили складні аналізи. Результати надійшли лише через 4 місяці, і те, що вони показали, шокувало всіх. Це не було випадкове передозування антидепресантами, про яке так переконливо брехав чоловік. У тілі Марії виявили смертельний коктейль із 7 сильнодіючих речовин. Жодна з них окремо, а тим паче в такій комбінації, не залишала жінці жодного шансу на виживання. Найстрашнішим було походження цих ліків.
Це були специфічні препарати, які використовують виключно в хірургії для наркозу, введення пацієнтів у штучну кому та блокування м'язової активності. Джоел, як досвідчений хірургічний асистент, мав до них прямий доступ, чудово знав смертельні дозування і розумів, як їх застосувати, щоб це виглядало як природна смерть. Отримавши ці неспростовні докази, поліція діяла миттєво. Джоела Пеллота заарештували прямо в будинку його коханки Джанет. З цього моменту він офіційно перетворився з убитого горем вдівця на обвинуваченого у холоднокровному вбивстві. Але для повної картини слідству не вистачало останнього пазла – прямого зв'язку Джоела з крадіжкою ліків. Детективи знову прийшли до Джанет. Цього разу розмова була жорсткою: або вона говорить усю правду, або ризикує піти під суд як співучасниця. В обмін на повний імунітет від переслідування дівчина заговорила. Вона зізналася, що Джоел регулярно крав ці самі препарати з лікарні. Він приносив їх додому і вколював собі, щоб отримати стан наркотичної ейфорії. Джанет перелічила 5 назв ліків, які вона бачила в його руках, і всі вони ідеально збіглися з тими речовинами, що вбили Марію. Пастка захлопнулася. Завдяки свідченням Джанет слідчі змогли відтворити жахливу хронологію тієї ночі. Ключовий момент стався напередодні, 21 вересня. Перед візитом до дружини Джоел кинув коханці фразу, від якої холоне кров. Те, що станеться далі, залежить від того, як пройде наша розмова. Це не був спонтанний афект, це був план «Б». Джоел не хотів розлучення, його цілком влаштовувало життя на два доми, де обидві жінки боролися за його увагу, а от офіційний розрив означав катастрофу, поділ майна і величезні аліменти на двох дітей, що поставило б хрест на його розкішному способі життя. Того вечора він прийшов до Марії, сподіваючись знову вмовити її терпіти, але коли вона твердо заявила, що подає на розлучення, він запустив свій смертельний сценарій. Слідство вважає, що спочатку він підмішав їй у напій сильне заспокійливе. Коли Марія почала втрачати координацію і почуватися зле, Джоел, граючи роль турботливого лікаря, запропонував їй допомогу, укол, який нібито мав полегшити її стан. Довіряючи батькові своїх дітей, вона простягнула руку, але замість ліків він ввів їй дозу хірургічних препаратів, що в рази перевищувала смертельний поріг.
Це пояснює, чому на її тілі не було слідів боротьби. Вона просто заснула, поки її серце зупинялося. Джоел не поспішав. Він холоднокровно чекав, поки вона перестане дихати, і лише переконавшись у смерті, набрав 911. Але в своєму ідеальному плані він припустився фатальної помилки. Слід від уколу залишився на згині її правої руки. Оскільки Марія була правшею, зробити таку точну внутрішньовенну ін'єкцію самій собі в робочу руку було фізично неможливо. Ця маленька цятка стала головним доказом його провини. Судовий процес над Джоелом Пеллотом розпочався у березні 2023 року, через 2,5 роки після тієї страшної ночі. Це була складна битва. Прокуратура спиралася переважно на непрямі докази, адже прямих свідків моменту вбивства не існувало. Однак свідчення Джанет Аронди та, найголовніше, щоденник самої Марії, який кричав про жагу до життя, стали фундаментом обвинувачення. Під тиском неспростовних фактів захист Джоела вдався до відчайдушного кроку. Чоловік, який роками брехав про невинність, раптом змінив свідчення. Він визнав, що зробив дружині ін'єкцію, проте його нова версія була не менш цинічною. Він стверджував, що Марія була в істериці, і він вколов їй препарати лише для того, щоб заспокоїти її. Джоел наполягав, що смерть настала через пігулки, які вона нібито прийняла сама, а його укол просто підсилив їхню дію. Це була остання спроба маніпулятора перекласти провину на жертву. Присяжні не повірили в казку про турботливого лікаря, який випадково вбив пацієнта. 30 березня 2023 року 45-річного Джоела Пеллота визнали винним у вбивстві першого ступеня та фальсифікації доказів. Суддя виніс вирок – довічне ув'язнення. Шанс вийти на волю за умовно достроковим звільненням він отримає лише через 30 років, коли йому виповниться 75. Справедливість перемогла, хоча вона й не зможе повернути дітям матір, яку в них забрав власний батько. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.